Доброго дня. І було запитання: комплексна обробка від кліща по осені. Як я роблю? Я давайте розкажу, як я до цього дійшов. Ну, на початку своєї бджільницької діяльності я перші роки я взагалі обробляв, так як діди сказали, тільки в листопаді і більше ніяк. Ну, так як я виготовляю вуликів і пасічників до мене дуже-дуже багато їздить. І ви ж знаєте, що пасічнику тільки дай повод про бджіл поговорити. І можна годинами стояти, вже забувши про вулики, розповідати історії інтересні і свої практичні якісь опити на своїй пасіки. Тому дуже багато я взяв іменно свого опиту від цих людей, які до мене приїжджають за вуликами. Ну і, значить, дивіться, до чого я зараз дійшов. Значить, почав робити, спочатку ставив пластини покупні. Покупні пластини ставив наприкінці серпня. Ну, так як було бджіл мало у мене, то до 5 серпня я вже викачував мед. І вже сразу ставив пластини. Так як є количество більше, то, ну, откачка затягується трошки далі. І тому пластини я вже ставлю там 10, 15, може, трошки даже пізніше. Ну, приблизно 15 серпня я ставлю пластини. Ставив покупні пластини. Значить, покупні пластини витримую 15-20 днів, не більше. Те, що там написано 35 днів, діюча речовина працює, вона працює, але працює дуже повільно і на кліща практично не впливає. Я ще так вам скажу, що якщо ви ці пластини будете залишати з малим дійством речовини, ви вирабатуєте імунітет уже у кліща. Тобто, якщо доза буде мала, то клещ буде просто його організм пристосовуватися до цього препарату, я не знаю, там флувалінат або амітраз. Тому у кліща виробляється імунітет. Тому ці пластини я ставлю іменно коли вони саме більш ефективні. Тобто до 15 днів, ну максимум до 20 днів. Вони дуже ефективні. Далі я їх снимаю, если 15, допустим, серпня поставив, я їх удаляю, ставлю нові пластини 15 числа. Ставлю контрольний, то есть 1 уже вересня. Ставлю контрольний лист і провіряю, чи сипеться в мене клещ і в якій кількості сипеться. Якщо він вже сипеться менше, ніж сипався в попереднє, там падає 3, 4, 2 там кліща на сім'ю, то все, ще витримую ці пластини 15 діб і більше я їх вже не ставлю, ці пластини. Якщо клещ продовжує сипатися, ну, такими количествами, як 50-70 кліщей на одну сім'ю, то через 15 днів я ставлю третій раз пластини, тобто вже 15 вересня я їх удаляю і ставлю ще одну партію пластин.
Ви ж посчитали, да, це виходить три рази пластини купити. Якщо у вас то есть 5 сімей, то все одно це дорого, да, 150 гривень одна пачка, і це вам треба три рази по 150 гривень. А якщо у вас їх 100 плюс, то взагалі зрозумієте. Да? І через вже там декілька років я вже почав робити пластини сам. Відео, як я їх роблю, є. Там все дуже просто, так бегло скажу. Да? 60 мг препарату з діючою речовиною амітраза 12,5% на літру олії. І 140, там 130 пластин. Ну, саморобних, робите такі самі пластини, як і заводські, такого ж розміру. Не про те, далі. Значить, дивіться, якщо 15 я вже серпня побачив, що у мене кліща немає, все, я місяць до бджіл не заглядаю насчет кліща, взагалі не заглядаю. Через місяць, приблизно там 10 жовтня, 15 жовтня, я роблю контроль. Не обов'язково по всім сім'ям, але половини сімей точно. Ну, краще всім сім'ям. Кинути опять либо пластини, ну, опять же, це ж теж дорого, либо просто проливка біпіном з контрольним листом. Десь 15 жовтня контрольний лист і проливка біпіном. Дивимося, ага, кліща немає. Все хорошо, продовжується наша осінь. Якщо кліщ є, треба робити комплекс. Тобто опять то же саме, якщо клещ сипеться. Значить, клещ де у нас може з'явитися після того, як ми обробили перший раз? Ще цвітуть цвіти, якісь там позні ще цвітуть. Бджоли зустрічаються з різних пасік, де не оброблялося. Клещ на бджолах їздить, як на конях, ви ж розумієте, да? Перескочив з одної на другу. Далі ще не вигнали всього трута, якщо вересень теплий, трут з усіх різних пасік може залітати в різні вулики, теж принести опять вам цих самих кліща, які знову розплод ще в вересні дуже часто буває, знову вам занести цього кліща. Ваша обробка, вроде би ви подумали, що все у мене гарно, але я ж вам кажу, або трут приніс, <clears throat> або бджоли самі перенесли цього кліща. Тому контроль роблю приблизно в середині жовтня. Кліща немає, все. Забуваємо опять на місяць і далі чекаємо прохолодної погоди. Прохолодна погода в листопаді місяці, коли ми вже знаємо, що розплоду немає, наш уже клуб зжався, вже бджоли сіли в клуб, тоді ми робимо контрольний пролив біпіном. Ну, на амітразі 12,5%. Це може бути біпін, може бути скабатокс, може бути тактик, там, ну, неважливо. Робимо пролив. Через 10 днів повторяємо ще раз пролив. Все. На цьому цикл завершений. І переходимо в зимівлю. Значить, потім один рік, навіть не один, 2 роки, я практикував, так як сімей більше 100, значить, дим гарматою.
Значить, дим гарматою теж приблизно те же саме. Тільки відкачали мед 15 серпня, пройшли з дим гарматою по всім вуликам. Пропорція там на самій димгарматі написана, яка пропорція. Теж можна користуватись біпіном, можна користуватись теж амітразом, тактиком, з керосином, або там ще й з спиртом, ну неважливо. Пройшлися. Через 5-7 днів повтор. Опять пройшлись дим гармати. Через 5-7 днів опять повтор пройшлись дим гармати. Тобто завершить цикл виходу нашої бджоли, тобто 21 день. Кожних 7 днів. Тобто, виходить, що дим гарматою осипали всіх кліщів, самок, самцов, всіх. Поки з розплоду вийшли нові, через 7 днів вони становляться опять уже, можуть опять яйця відкладати, ви опять їх обсипаєте. І через 7 днів останній раз обсипаєте. Получається, що весь розплід, який вийшов з наявністю кліща, у вас він чистенький. І далі вже йде все чисто. Пройшлись дим гарматою, то же саме робимо для провірки контроля десь через місяць. Стрельнули один раз дим гарматою, контрольний лист, не сипеться клещ, все, продовжується наша осінь. Якщо клещ сипеться, робимо опять такий же самий цикл через кожних 7 днів для того, щоб убити цього кліща. Все, дим гарматою в листопаді я не користуюсь. Можливо, і можна користуватись дим гарматою в листопаді, але я цього ніколи не роблю. В листопаді класика, проливка біпінів два рази. Так, для тих людей, хто зараз про дим гармату скаже: викинь вулик, викинь рамки, дим гармата — це яд, суцільний яд. Дивіться, ваш біпін знаходиться у мене в димгарматі. Я пшикнув один раз, всі бджоли получили дозу ліків. Всі, абсолютно всі. І навіть получив дозу трахейний кліщ, який не зможе отримати дозу ні одної пластиною, ні одної проливкою. Тому що трахейного кліща лічать тільки обкурюванням, тільки бджола має вдихнути. Дим гармату вона вдихає, і трахейний кліщ теж лічиться після дим гармати. Ваш біпін, той, що ви наливаєте при проливці, да, капає на ті ж самі вулики, на ті ж самі рамки. Але він там стоїть годину, дві, три і впітується в рамки, впітується в вулики. Що не скажеш про дим гармату. Цей пар заходить в вулик, і через 20 секунд у вулику його немає. Бджоли моментально вивітрили, і після димгармати ніяких залишків ліків у вас уже в вулику немає. Що не скажеш про проливку біпіну, який впітується і в рамки, який впітується і в вулики. Це для тих, хто Проти гармати, дим гармати. Да, дим гармата впливає дуже-дуже на людину. Ну як не дуже-дуже, звісно, вона, якщо не вбиває бджолу, таку маленьку комаху, такий маленький організм, вона не вб'є і бджоляра, але люба хімія потребує захисту. Тому обов'язково при використанні дим-гармати використовуємо противогаз або респіратор. І не пильовий, а для хімзахисту. Обов'язково, якщо ви надумаєте цим працювати. Ну от, ось такий от приблизний комплекс обробки кліща я проводжу. Це лично мої спостереження, і лично я їх так роблю. Нікому я їх не нав'язую. Чому я перейшов до дим-гармати, поясню. Дивіться, оці ліки, які стоять на пластинах, бджоли і труться об них і розносять ліки по всьому вулику. І я просто із своїх спостережень і логічного мишлення вам скажу, що мені з чогось здається, що не може 100% бджіл обтертись об ці пластини. Не може 100% бджіл обтертись друг об дружку. Не може вони всі получити, всі 100% кліща получити оцей препарат. Тому я перейшов до висновку, що при обробці дим гарматою всі 100% бджіл, всі повністю вдихнули і повністю клещ схопив оцей яд для того, щоб ми його вивели із наших вуликів. Це лічна моя думка, лічна моя технологія, як я борюсь з кліщем, нікому її не нав'язую. Тому кому цікаво, користуйтесь, кому ні, пробуйте щось інше. Ну от, якось так.